Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як своїми руками зробити класну мисочку під яєчко на Пасху. Ну що, погнали? Для цього нам знадобиться два стакана, можна і один, пластмасову мисочку. Я спочатку взяла одну, але потім взяла ще другу, яєчко, мука і сіль. У мене сіль морська, але ви можете брати і звичайну, головне, щоб вона була мілка. Ну що, погнали все замішувати. Так, я насипала пів стакана солі, її трохи подрібнила, бо вона в мене була трохи склеєна. Потім пів стакана муки і пів стакана води. Ну, я додала менше, ніж пів стакана, і в мене ще було цей, того я додала ще пів стакана муки. І все почала замішувати. Замішувати треба добре, щоб все добре вимішалось. Вже все перемішала, в мене ось так вийшло. Я ще поділила на ще один кусочок, щоб потім з нього зробити вушко. Тісто має бути таке, щоб воно і не було липке, ну і не було тверде, якраз хороше. Потім посипаємо ось так мукою тарілочку, щоб можна було потім нашу фігурку відклеїти, точніше мисочку. Ось так, тут у мене трошки впав телефон. Ну і тут я на цьому відео я просто показувала, як я розподіляла це тісто по цій мисочці. Після того, як ми розподілили, в нас має вийти десь ось так, щоб все було рівненько і все було хорошо. Після цього, як ми це зробили, ми беремо яєчко, спочатку його трошки мукою обвалюємо, щоб воно не було, щоб до нього не прилипало тісто, а потім, ось так, як я на відео зробила, робимо такі виямки для яєчок. Потім ось так, як я, вирізаємо ось такі на тарілочки, як дирочки, щоб потім там помістити вушка. І збираємо ось таку конструкцію. Такі ямки під яєчко в нас вийшли. Ось так. В мене їх вийшло 6 штучок. Як ми зробили цю конструкцію, на цій мисочці другій ми будемо робити на ній вушка, щоб вони трималися. Потім я розрізала це тісто на два кусочки, зліпила ось такі вушка і їх поприклеювала. Тепер, я думаю, ви розумієте, навіщо ж робити таку конструкцію. Тепер мукою потрібно все це посипати, щоб все трималося і не було там десь липке чи ще щось. Було рівненьке. Ну, ось так у мене вийшло. Ну, ще поки що не до кінця, я ще буду знімати наступні частини вам, як, в принципі, там, коли вона застигне, як я її буду виймати, фарбувати і так далі. Ну, ось така мисочка у мене вийшла, а ви підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропустити відео далі, коли я буду його розмальовувати. Але мені ще це все прибрати, тому я пішла прибирати, а ви підписуйтесь і ставте лайк. Всім пока-пока!